Волинян запрошують на роботу. Так, у Нововолинську є вакансія верстатника деревообробних верстатів. До обов'язків входить виконання сверління, фрезерування, точіння та оброблення на верстатах деревини. Зарплата 8 тисяч гривень. У Жидичині потрібен комплектувальник меблів. До обов'язків входить виготовлення корпусних меблів з ДСП. Зарплата 8 тисяч гривень. А у Володимирі шукають личкувальника деталей меблів. До обов'язків входить личкування деталей меблів на личкувальному верстаті. Зарплату обіцяють 9 тисяч гривень. Вакансія верстатника деревообробних верстатів є й у Луцьку. Необхідно здійснювати обробку деревини, розпилювання заготовок на верстатах з механічною та напівавтоматичною подачею. Зарплата 12 тисяч гривень. У Володимирі потрібен оператор пульта керування устаткуванням залізобетонного виробництва. До обов'язків входить обслуговування бетонного вузла з допомогою програмного забезпечення, завантаження автомобілів товарним методом на заводі. Зарплата 11 тисяч гривень. У Горохові шукають соціального робітника. Необхідно підтримувати в чистоті прибудинкову територію, косити газони, здійснювати дрібні ремонти тощо. Також виконувати комплекс робіт щодо догляду за пенсіонерами, людьми з інвалідністю та одинокими непрацездатними громадянами похилого віку. Зарплата 8 тисяч гривень. У Ковелі потрібен лісоруб. До обов'язків входить вирубка дерев на відведених територіях, обрубування сучків, виконання інших низькокваліфікованих та допоміжних робіт за розпорядженням лісника та прибирання території. Зарплату обіцяють 8 тисяч 400 гривень. Також у Ковелі шукають слюсаря з ремонту рухомого складу. Необхідно здійснювати технічне обслуговування пасажирських вагонів. Зарплата 12 тисяч гривень. У Луцьку потрібен машиніст машини для виробництва виробів з паперу. До обов'язків входить виконання вимог робочої інструкції, усунення причин, що викликають зниження якості продукції, усунення простоїв устаткування та дотримання правил охорони праці та протипожежної безпеки. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень. Також в обласному центрі шукають різальника паперу, картону та целюлози. Потрібно нарізати паперові вироби господарсько-побутових та санітарно-гігієнічних призначень на станках. Зарплата 10 тисяч гривень. У Голобах потрібен оператор технологічних установок. Потрібно забезпечувати нагляд та контроль за технологічним процесом переробки сої на лінії. Зарплата 13 тисяч гривень. Оператор технологічних установок потрібен і у Луцьку. Необхідно забезпечувати виконання технічного обслуговування обладнання щодо переробки полімерних відходів. Зарплату обіцяють 15 тисяч гривень.